Сітакарі пранаяма. Сядь на коліно в сідхасану або падмасану. Зроби повний видих. Розтягни губи трохи в сторони, наче починаючи посміхатися. Злегка відчини рот і розімкни зуби. Язик розмісти позаду щілини між передніми зубами. Вдихай через відкритий рот. Зімкни губи та зуби і видихай через ніс. Час вдиху дорівнює часу видиху. Дихай без затримок і повторюй вдихи та видихи. Закінчуй пранаяму на видиху. Уджаї пранаяма. Сядь на гомілки в сідхасану або падмасану. Поклади руки на коліна долонями вгору, замкнувши в кільце вказівні та великі пальці. Починай робити вдих, наповнюючи повітрям спочатку лише нижню частину легень. При цьому живіт поступово надувається. Наповнивши легені приблизно на одну треть, починай наповнювати середню частину легень. При цьому ребра розходяться у бік. Наповнивши легені ще на одну третю, починай вдихати верхньою частиною легенів. При цьому область живота трохи підтягується. Після вдиху відразу видихай у тому ж порядку. Нижня частина, середня, верхня. Не поспішай. Час вдиху дорівнює часу видиху. Продовжуй вдихати та видихати.
Достатньо. Самастхіті. Стань прямо. Руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, одночасно піднімай руки через сторони вгору і піднімайся на носочки. Тримай долоні щільно разом, а руки притисни до вух. Ступні разом. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернись у початкове положення. Вірабхадрасана два. Вдихаючи, зроби крок у бік на три ширини плечей і розгорни ступню на дев'яносто градусів. Видихаючи, зігни передню ногу так, щоб стегно стало паралельно підлозі, а гомілка перпендикулярно. Тримай тулуб строго вертикально. Вдихаючи, підніми руки через сторони до рівня паралельно підлозі, долонями вниз. Тримай руки в одній лінії, одна попереду тулуба, друга позаду. Випрями спину і розгорни плечі. Погляд направ у бік передньої ноги паралельно підлозі.
Вдихаючи, опусти руки. Видихаючи, підступи назад ногою і повернись у початкове положення. Повтори вправу на інший бік. Завершуй вправу. Утхіта Триконасана. Вдихаючи, зроби крок лівою ногою на дві ширини плечей і розгорни ступню цієї ноги на дев'яносто градусів. Підніми руки в сторони долонями вниз паралельно підлозі. Видихаючи, нагнись вліво і постав долоню лівої руки на підлогу із зовнішнього боку лівої стопи. Ноги випрямлені в колінах. Обидві руки розташуй на одній прямій лінії та права рука витягнута вертикально. Пальці рук тримай разом. Поверни голову у бік верхньої руки і зверни погляд на великий або вказівний пальці. Вдихаючи, піднімися. Видихаючи, підступи лівою ногою, повернувшись у початкове положення. Повтори вправу в інший бік.
Достатньо. Утхіта Паршваконасана. Вдихаючи, відкрокуй ногою вбік на відстань три ширини плечей. Поверни стопу та тулуб у тому самому напрямку та, видихаючи, зігни цю ногу в коліні, поки стегно не стане паралельно підлозі, а гомілка перпендикулярно. Нахилися та постав долоню із зовнішнього боку ступні передньої ноги пальцями вперед. Друга рука лежить на стегні задньої ноги, яка повністю випрямлена в коліні та стоїть ступнею на підлозі. Вдихаючи, розгорни тулуб боком догори, перенеси вперед і витягни руку так, щоб вона знаходилась на одній лінії з прямою ногою. Зверни погляд уздовж витягнутої руки. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, поверни руку на стегно, видихаючи, випрямся і повернись у початкове положення. Повтори асану на інший бік.
Завершуй вправу. Самастхіті. Стань прямо. Руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, одночасно піднімай руки через сторони вгору і піднімайся на носочки. Тримай долоні щільно разом, а руки притисни до вух. Ступні разом. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернись у початкове положення.
Уткатасана.
Достатньо. Джану Шірша Карма.
Вдихаючи, підтягни стопу до паху, відводячи коліно у бік. Видихаючи, нахились вперед, візьмися за стопу обома руками і постарайся спочатку покласти живіт на стегно витягнутої ноги, а потім опустити голову на гомілку або коліно. Вдихаючи, підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахились і постав голову з внутрішнього боку ноги. Вдихаючи, підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахилися вперед і постарайся поставити лоба на витягнуту ногу. Вдихаючи, підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахилися і постав голову на підлогу із зовнішнього боку від ноги. Підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахилися вперед до витягнутої ноги. Вдихаючи, випростайся. Видихаючи, повернись у початкове положення. Виконай вправу на іншу ногу. Видихаючи, нахиляйся, вдихаючи, випрямляйся. Завершуй вправу. Ардха Навасана. Ляг на спину. Вдихаючи, підніми прямі руки, потім, зігнувши їх, поклади під потилицю. Вдихаючи, одночасно відірви прямі ноги та тулуб від підлоги та зафіксуй на однаковій висоті від підлоги. Залишайся в цьому положенні.
Вдихаючи, розгорнись та ляж на спину. Видихаючи, опусти руки вздовж тулуба вниз, повертаючись у початкове положення. Упавіштха кона карма. Вдихаючи, розведи ноги максимально широко в сторони і випрями тулуб. Видихаючи, нахилися вперед, вдихаючи, випрями тулуб і розгорни його у бік однієї ноги. Видихаючи, нахилися до ноги і постав голову на коліно. Вдихаючи, випрями тулуб і розгорни його в центральне положення. Видихаючи, повтори нахил уперед. Вдихаючи, випростайся і розгорни тулуб у бік другої ноги. Видихаючи, нахилися до ноги. Вдихаючи, підніми тулуб і випрями його. Видихаючи, повтори нахил уперед по центру. Вдихаючи, випрями тулуб. Видихаючи, зведи ноги разом і повернись у початкове положення. Бхарадваджасана один. Видихаючи, зігни ноги в колінах і підтягни обидві ступні до зовнішнього боку лівої сідниці, поклавши ступні одна на одну. Вдихаючи, заведи праву руку за спину і захопи ліву руку вище ліктя. Видихаючи, розгорни тулуб максимально вправо і постав кисть лівої руки на підлогу із зовнішнього боку правого стегна, випрямляючи руку. Голову розгорни горизонтально вліво. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернись у початкове положення. Повтори асану на другий бік. Завершуйте вправу.
Чатуранга Дандасана. Ляж на живіт. Вдихаючи, постав долоні на підлогу з боків від тулуба так, щоб витягнуті вперед пальці рук були приблизно на одній лінії з верхнім краєм плечей. Постав пальці ніг на підлогу. Ступні розташовані поруч одна з одною. Видихаючи, відірви тулуб від підлоги і підніми його, повиснувши над підлогою. Погляд спрямований на підлогу. Лікті впираються в тулуб. Залишайся в цьому положенні. Завершуй. Баддха Конасана. Завершуй.
Мріттасана. Ляж на живіт, вдихаючи одночасно зігни ліву руку і перемісти лікоть уперед. Поклади лоб на ліктьовий згин. Зігни праву ногу в коліні та розмісти її так, щоб права ступня торкалася гомілки лівої ноги. Одночасно заплющ очі та постарайся прибрати будь-яку напругу в тілі. Подумки пройдись по всіх частинах тіла, починаючи з обличчя, та розслаб всі м'язи. Стеж за своїм станом. Поступово уповільнюй дихання до такого рівня, що перестанеш його помічати. Залишайся в цьому стані, поки перестанеш відчувати всі частини тіла. Після цього просто лежи, перевівши увагу на потоки енергії в тілі. Вони можуть сприйматися як гудіння, вібрації, потоки тяжіння. Залишайся в цьому стані до моменту, як відчуєш, що вже достатньо.
Видихаючи, повернись у початкове положення. На сьогодні практика завершена.